Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонери, у яких пенсія менша за 10 380 гривень, отримують доплату. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Попри війну, український уряд продовжує виплати вікових надбавок до пенсій, ініційовані президентом України. Пенсіонери віком від 70 років автоматично отримують щомісячні доплати, які варіюються залежно від вікової категорії. Український уряд продовжує виплати вікових надбавок до пенсій, ініційованих президентом. Програма охоплює пенсіонерів старших за 70 років і діє по всій території країни, доплати розраховуються автоматично, тому пенсіонерам не потрібно особисто звертатися для їх отримання. Надбавки починають нараховувати з дня досягнення певного віку, а не з початку календарного місяця. Наприклад, якщо пенсіонеру виповнилося 70 років 6 вересня, він отримає надбавку, починаючи з цієї дати. У вересні виплата буде частковою, а з жовтня – у повному обсязі. Щомісячний розмір доплат залежить від віку, 80 років і більше, до 570 гривень, встановлено у 2020 році, збільшено після індексації у 2022 році, 75-79 років, 456 гривень. Виплати розпочалися у 2021 році з 400 гривень, підвищено у 2022 році, 70-74 роки, 300 гривень, виплати стартували у 2022 році, однак є додаткова умова – доплату отримують лише ті пенсіонери, чий загальний розмір пенсії не перевищує 10 340,35 гривень. Важливо зазначити, що індексація пенсій у 2023 та 2024 роках не вплинула на розмір вікових доплат, і вони залишилися на тому ж рівні. Ця програма спрямована на підтримку літніх українців в умовах складної економічної ситуації, забезпечуючи їм додаткову фінансову допомогу.